Так званих пам'ятників, в тому числі і Леніну, і Дзержинському, назви вулиць, катів, які знищували український народ до сих пір в Кривому Розі, без обговорення з людьми прикрашають наші вулиці. Було тільки рішення якоїсь однієї партії в певний час для того, щоб назвати таким чином ці вулиці, поставити такі пам'ятники. І зараз зрозуміло, чому одна партійна сила намагається висловити тільки свою думку. Я вважаю, що наші засоби масової інформації комунальні, вони неправильно розуміють своє призначення. І на сьогоднішній день дуже важливо для того, щоб Кривий Ріг починав жити нормальним, світлим, добрим, правдивим життям, зробити так, щоб світло, яке ми отримуємо про правду, про події, потрапляло не тільки із незалежних джерел, але і в тому числі із комунальних закладів масової інформації.